A in an open syllable, або ж A у відкритому складі. Нагадаю вам, що open syllable – це склад, який закінчується на голосну, наприклад, в таких словах, як human та open. Ми, до речі, з вами розбирали типи складів ось в цьому відео. Сьогодні ж розберемо трішки більше прикладів стосовно літери A, long vowel A. До прикладу, слово maple. Рахуємо склади. Maple. Два склади. Нас цікавить перший склад, оскільки він відкритий та закінчується літерою A. Так? Тож, A in an open syllable, A in an open syllable, A, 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 maple. Або ж, до прикладу, давайте візьмемо слово tomato. Знову ж таки, рахуємо склади. Tomato. Три склади. Нас цікавить другий склад, оскільки він відкритий та також закінчується літерою A. І так, A.